Йоу, друга серія відновлення Mini Cooper і перший тест-драйв. Та й, в принципі, фінальна серія Mini Cooper. Коротше, приємного перегляду. І поїхали одразу, розпочну з зняття підсилювача бамперу. І моя задача зараз — це демонтувати радіатори і демонтувати передню панель для того, щоб, власне, встановити нову передню панель. Радіатор, значить, кондиціонера залишиться під'єднаним, щоб його не спускати, власне. А радіатор води, забігаючи трішечки наперед, все ж таки доведеться від'єднати. Тут, власне, я вирішив підготувати нову стару беушну панель під встановлення. Для цього мені треба зняти і радіатор кондиціонера, і радіатор води, і патрубки, і разом з ним вентилятор. Що, власне, мені і вдалося.
Хоча б цей патрубок треба від'єднати, бо він просто заважає піти радіатору от сюди. Ось. І так ми відсуваємо радіатор і висовуємо його, і замінюємо панель. Але треба роз'єднати оце.
Як з'ясувалося, через пару миттєвостей все ж таки мені треба зняти другий конектор. Таким чином радіатор повністю від'єднано, і моя панель у мене в руках.
Мінус панель. Фух.
Фух, так. Панель встановлено. Підсилювач встановлено. Все закріплено. І супертест підтверджується. Мертво. Мертво. Значить, з того, що зараз. Кронштейн, це кронштейн кріплення бампера. Це він був встановлений на старій панелі, на новій панелі. На новій цього немає. Але знаємо, де його взяти на новій панелі, на старій панелі. Значить, з цієї панелі знімаємо кронштейн, переставляємо туди. І, мабуть, пробуємо чіпляти бампер. За гармошка. Ого! Ого! Оце технологія. Оце технологія. Уіу! Уіу! Зараз я хочу встановити дві фари, щоб мені було легше розкидати проводку, під'єднати одразу фари і піти далі розкидувати і закривати капота. Перше.
Відкрити капот і подивитися, <laughs> що ми маємо. Окей. Фух. Перше, от буквально перше, що я хочу зробити кожного разу, коли купую авто, це просто її помити. Бо, як правило, вони доволі засрані, брудні, після власників, після СТО. Так, значить, салон. Для мене є одна штучка, яка мені не дуже сильно подобається, а точніше, вона якось спрощує цей салон. Тому що, якщо от просто його оцінити, він прикольний. В тебе є хромік, в тебе є хромік, в тебе є прикольна панелька з паливом, тиском, температурою, в тебе є класні оці рычажки, в тебе є тут хромік, дуже приємний сірий колір, і він глянцевий, і він, ну, дуже класно виглядає і ввечері, і вдень. Якщо на нього сипеться якась підсвіточка, клас, клас. Тобто в нас є якась претензійність типу на люкс, на важкий-важкий люкс, завдяки оцьому от сірому кольору і хроміку. Класно? Класно. Що ж таке? Що ж не вистачає? А мені не вистачає, що це? Що він такий дешевий? Чого воно таке дешеве? Воно якось так для мене негарно виглядає на фоні цього. Тут порівнюєш два сірих кольори, цей супер класний і прикольний, цей якийсь дешевий і жахливий. Це руки механіка. І що ж з цим робити? Є відповідь. Значить, прийшла така коробочка, яку я заздалегідь замовив. І в нас тут є отакі, я хотів сказати, гарні накладочки. Що це таке? А чого воно таке погане? А що, це все? Серйозно? Це що це? Що це за фігня? В нас є отакі накладочки. Я, чесно кажучи, очікував трішки більшої якості, бо воно просто коштує наче 3 копійки, а насправді воно коштує 30 євро. Це що таке? Що це? Який жах. Ладно, може воно не так погано вже і буде виглядати. Але я щось очікував трішки кращої якості, я не знаю.
Ну, типу, отак це має виглядати. І мало б воно виглядати, мабуть, трішки краще, але ладно, може я трішки забагато очікував. Блін, 30 євро. Це що, 30 євро коштує? Оце от. Оця от трикопійчна пластмаска. Я б за це дав, може, 3 євро і 50 центів доставки. Що це ж за жах? Ладно, окей. Ну, зараз встановлю. Там вже будемо оцінювати. Хоч чимось. Коротше, в нас очищений. Значить, ми пробуємо робити отак і робити отак. Я не знаю, воно якось взагалі паршиво виглядає, якщо чесно. Ну так, якщо просто оцінити товар, подивимось, звичайно, як воно буде виглядати вже на кермі. Але я вирішив зіграти, типу, чорним, сірим, щоб цей сірий був глянцевий і він маркався з цим. Ну, я не прям сильно задоволений, якщо чесно. Ну, типу, краще. Так, краще. Окей, ну, зараз останній штрих, бо тут, типу, наліпочка, і воно, я так розумію, має... А, окей. Окей. Ну, це не відміняє, типу, мого першого враження, але так краще. Окей. Тут також цей поліетиленчик. Окей, окей, окей. О, так. О. О, гребінь. О, клас. Так, ось що у мене вийшло. Виглядає воно наступним чином, як на мене, набагато краще. Набагато краще, не дивлячись на моє перше враження. Класно, я задоволений. Лайк. Все ж таки я вирішив <laughs> машину помити. Бо я не можу на неї дивитися, вона така страшна, брудна. Коротше, так. Поки я мию машину, вона прогрівається, бо треба, скоріш за все, буде позбутися повітряної пробки, яка сформувалася після того, як я роз'єднав радіатори і вилив ось це трішечки антифріз. Так що машина прогрівається, а я машину мию. Блядь.
Я в чистому, а значить, можу сісти в машину. Чіпляю номери і пропоную перший тест-драйв. Не сказати б, що я щось очікую сильне, бо на міні-куперах я катався, знаю, що це, знаю, як це, тому нічого нового я не думаю тут побачити. Але це завжди гра уваги, типу, після того, як ти щось відновив або кудись лазив, щось може завжди піти не так. Тому ти, типу, завжди сконцентрований, зосереджений, незважаючи на те, яка машина. Коротше, реально коротше. Чіпляй номери і тест-драйв. Ну, <laughs> ні, ну я тільки помив тебе, ти мразь. Падло, сука, стерва. Блять, ще й номери подряпав. За що? А чого ти такий брудний, блять? Я ж тебе мив тільки що. Погано. Сучара. Що ти хочеш? Ох, і номери, блядь. Точніше, ох, і рамки. Клас. Класно помив. Охуєнно. Що ти хочеш? Ну, сука, от поми, блядь. Так, коротше.
Виходить, не коротше, виходить, протерти все одно треба.
Оце запрацював вентилятор, а це дуже гарний знак, що все добре. Значить, поки машина стояла і поки я чіпляю номери, машина досі гріється. А що ти? Ага, я поняв. Окей. Класне кріплення. <laughs> Зараз. Так, я тільки зараз помітив, що в мене немає кріплення. Хомути. От без приколу, за допомогою цього можна вирішити приблизно 90% того, що у тебе з машиною. Реально. Це допомога від всього. Від перегріву, від переохолодження. Коротше. Ну ні, <laughs> ні. Це чисто на перший тест-драйв. І, до речі, поки стоїш, крутиш свою машину тут.
Колись він буде наш. Колись. А поки що на тест-драйв. Ну що? Let's go! Так. У-у-у! А чого ти такий жорсткий? Зрозумій мене правильно, Mini Cooper має бути жорсткуватим, він класно тримає дорогу і це BMW. Але мені щось здається, що він не має бути настільки жорстким. Температура в нас в нормі. Дуже подобаються оці дайли, типу, з тиском оливи і з температурою оливи. Супер прикольно виглядає. А що вона така жорстка? Реально, отак от їде. Бачиш? Бачиш? Але вона жорстка просто жесть. Що може бути? Тиск в гумі? Скоріш за все, тиск в гумі. Ну, це перше, що треба перевірити. А далі... Або гума. Коротше, почнемо з тиску. Що стучить? Чуєш стук? Так. Перевіряємо, що в нас 3. 3? Ти що, здурів? Хто вкачав сюди 3? Ви що? Ого. І треба оце 2,3, 2,3. Хто вкачав сюди 3? Блять. Реально 3. Не дивно, що вона як табуретка. І також найкраще це знаходити такі прості, типу, відповіді на такі глобальні питання. Машина супер жорстка, ти просто спускаєш гуму і все, зараз буде клас. 2,3. Я ж не буду знімати, як я 4 колеса спускаю. Ось я спустив, і ось я ще раз спущу, і ще раз, і ще раз. І виходить 4 рази. Тьох-тьох-тьох. Дубль номер 2. З нормальним тиском. Трійку вгатити. Трійку. Три. Три, Карл, 3 атмосфери вшатати в колесо. Жесть. Це хтось дає. Так.
О, ні, ну він приємніший зараз, очевидно. Як я і казав, типу, Mini Cooper має бути жорстким, бо це болід, але не таким, як він був. Що стучить? Ну. Ну що стучить щось? Що стучить? А що стучить? А що стучить реально? О, чуєш? Може, щось в багажнику? А ну, спробую я дах відкрити. Бо можу собі дозволити. У вас у когось таке є? Ні у кого, блядь, такого немає, понятно? А що вікна? А я не хотів так, ні, я не хочу так. Я хочу отак. Да. І оце також опускай. Хорош. Бля, так класно. А чо так класно? А чо так класно, бля, клас. Ось що змінює кабріолет виходить. Бо ти, ну, я виїхав в Mini Cooper, ну Mini Cooper, Mini Cooper, та, типу, прикольна машинка. Супер, але нічого незвичайного. А отак. А отак. Як класно. Диви. А? Блін, супер приємна машинка. Супер приємна машинка. Ну, мабуть, я задоволений на 8 з 10 поки що. Ладно, з дахом 9 з 10. Не було б стуку, десятка easy. Easy, от за рахунок даху. Тест-драйв проведений, дах показаний, супер класно, я супер задоволений. В результаті, що ми маємо? Трішки недопрацьований <laughs> Mini Cooper. Значить, з того, що залишилося, зазори. Зазори зараз не можу виставити, тому що чекаю замок капота, чекаю амортизатор. Машина прогрілася, температура є, нічого не тече, плюс температура тримається, вентилятор працює, пічка працює, а значить, все good. Так що в цьому плані в технічному все добре. Є якийсь стук позаду, я поки що не ідентифікував, що це. Не ідентифікував, що це. Краще, що повторив, воно, ну, зрозуміліше. Іначе все. А що, я як чорт стану на два місця? А, це не я чорт. Чи я чорт? Я чорт чи не я чорт? Хто чорт? Why you are чорт?
Who says I'm чорт? You says you're чорт. I'm not чорт. Who are чорт? Спокійно. Я не чорт. <laughs> Я не чорт.
Okay, let's go.
Так. Вибрався я трішечки на природу, щоб на природі краще прорекламувати те, що я маю. І саме так він має презентуватися кабріолетом. Бо різниця між кабріолетом і звичайним кузовом ось така. Цікавіше. Цікавіше це підрахунки, власне, вартості, бо це завжди цікаво і, в принципі, я так само, як і ти, дивлюсь контент заради того, щоб зрозуміти, скільки це все коштує. Значить, поїхали. Машина сама мені обійшлася 900 євро, як я і казав, придбав її за 900 євро. Доставка, всі, типу, оформлення і ось цю категорію доставка і оформлення 200 євро. TÜV. Що таке TÜV? Це техогляд, який має машина проходити кожні 2 роки. Його треба було зробити, тобто 2 роки машина придатна до користування. Також він коштував мені... Він мені коштував також загалом 200 євро. Всі запчастини, які я придбав, бо довелося там ще докупити маленьку кількість різних, там оцей амортизатор, що не входив до вартості раніше. Коротше, все разом 540. Так, і тут що виходить? Треба все це порахувати. 900, 540, 1440, плюс 200, 1640, плюс 200, 1840. 1840? Якщо я все правильно порахував, то вона мені обійшлася в 1840 євро. Багато це чи мало, кожен сам собі вирішує. Для мене взагалі топ. За 1840 євро отримати кабріолет, який... Все, кабріолет. Достатньо цього. Ось такий проєкт у мене вийшов. Якщо тобі сподобалось це відео, став лайк, підписуйся на канал, залишай коментар. Ну а ми побачимося в наступному відео. Пока!